Персик за день стомився, наганявся. Спить. Перед цим ганяв, ганяв, потім зашипів на мене і вкусив за коліно. Да? Хто мене вкусив? Да. Ти вкусив мене. Вкусив? Не сподобалось щось. Головне, що зашипів і вкусив. Тепер спить. Пузо доверху виставив брити. Лікар, коли брив, говорить, що так швидко заросло. Швидко заросло. Нічого, персик, все заросте. Знову. Спить. Кусюкін. Злюкін Кусюкін. Зуби клац-клац. Да? Отак ми відпочиваємо.